За честь і гідність України, за волю, правду і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли. Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво, слава України, це гордість наша всенародна.
На могилах стрільців спить у росах трава, тут зозуля з тих пір не кувала, лиш порушує їх відпочинок сова, та, що їм тоді смерть віщувала. На кровавій землі рясно маки цвіли, обірвали життя передчасно, серед маків тіло ковилою лягли, тут у розквіті молодість згасла. На могилах стрільців не звучать молитви, лиш свічками їм запалюють зорі. Ми живемо, кохаємо, старіємо, а ви — якір слави в життєвому морі.
В тім краю, де все співає вранці і шумлять закохано ліси, за Вкраїну билися повстанці, Прометеї волі і краси. Боронили землю від фашистів, від поляків і більшовиків, щоб ніколи у селі і в місті не затих народу вільний спів. Та високі мрії не збулися, і злетіть соколи не змогли. Ворогам поганим не здалися і в холодні ями полягли. Прийде час, нащадки їх прославлять, полетять пісні, як журавлі. Збережемо, браття, світлу пам'ять про героїв нашої землі.
Мені наснилось, що вони зустрілись, вбитий в Крутах й вірменин Сергій, в саду Едемськім на травичці всілись.
За що тебе?
За Україну, друже мій.
Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це було вже років більше 100. Тоді померли ми, щоб ви нам жили, а вас вбивають. Вас тепер за що?
Ти пам'ятаєш, друже? Звісно, пам'ятаєш, як біло-біло в нас цвітуть сади, і ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш. Я б все віддав, щоб хоч на мить туди. А я ще ввечері узяв дівча за руку і тихенько так до серця притулив. Тоді не знав, що Бог уже розлуку навіки на землі нам присудив.
Під Крутами стояли ми стіною, в очах не страх, а злість до ворогів. Большевики готовились до бою. Я йшов на смерть, а жити так хотів.
Мені твій попіл стукав, брате, в груди. Я вірмянин, я теж України син. Не мав у серці й крапельки облуди, за те й убив мене проклятий поганин.
Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах й бородач Сергій, в саду Едемськім на травичці всілись.
За Україну нас вбивають, брате мій.
Ти солдат, і тепер захищаєш рідний край від московських катів, нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлися в дім. Знаю, синку, ти скучив за мною та за рідним будинком своїм. Бог почув молитву ту мою, повертайся додому живий. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня. За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки.
Низький уклін і тричі слава вам, українські захисники!
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна увійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне — життя України найкращі сини. Розпрощався стрілець зі своєю ріднею і поїхав далеку дорогу за рідний свій край, за стрілецький звичай, прийняв бій за свою перемогу. За рідний свій край, за стрілецький звичай, прийняв бій за свою перемогу. Хай батько і мати, і рідні, і сестри, нехай вони за мною не плачуть. Я в лісі Лежу, за ріднею тужу, чорний круг наді мною лиш кряче. Я в лісі лежу, за ріднею тужу, чорний круг наді мною лиш кряче. Немало козацтва за волю лягло, і ніхто з них вже більше не встане. Україна була, Україна жива, Україна ще знову повстане. Україна була, Україна жива, Україна ще знову повстане.